Всім привіт, друзі! Чуєте, яка у нас музика? Музика, бо Робін плаче. А чого Робін плаче? Бо дівчата пасуться, а його я не можу вивезти. Я сама. І, блін, не виходить. Я його вже і яблуками, чим же тільки не задобрювала. Нічого в мене не виходить. <laughs> У нас сьогодні сонечко, погода гарна. О, тут до сусідів прийшов, собаки гавкають. І ми пасемося. От. Бачите? Маліна. А ти що, запуталася, Маліна? Да? В Робіна я вичистила в клітки, він по дворі погуляв і назад його зайшов назад в клітку, насипала зерна. Помаленьку вичищаю клітки, навожу порядки, бо я лягаю в лікарню. Лягаю лікуватися, у мене проблеми з серцем. Немаленькі проблеми. Сказали не напрягатися, ніде нічого, а як не будеш напрягатися, коли хочу кругом порядки понаводити, поки буду лежати в лікарні, щоб моїх дівчаток було все по феншую. Ще Маліна мені 27 має котитися, не знаю. Ще би окот її пройшов би, було би добре. Вона би вже й зараз би могла би вкотитися пару днів, то не страшно. Да, Маліна? Зато був би спокій мені. Отак. Надіюся, що на хазяйстві буде Діма. Ніби як відпустять його. Будемо бачити. Любашка моя лягла, лежить. Любашка і за первою кітністю теж більше лежала. Любителька вона такого діла. Сонечко, бачите? Ми з Робіном потім вийдемо так, будемо гуляти. Біля дівчат. Я там йому й цепа прибила, там підчепила до гіляки. Думала, я його зараз надурю, якось туди підведу і там його швидко защібну. Ага, якраз. А поволокти я його не можу, бо він мене волоче і що хоч з ним роби. Ти запуталася, певно, Маліна.
<clears throat> Йду подивлюся. Ніби як запуталася моя дівка. Мамина дівчинка. Да, моя лялечка. Запуталась. А? Да? Мама так і бачить. Да. Тако треба, дивись, обходити. Раз. Молодець. Я до тебе атестяти. Йдемо такого. Раз, раз. О. О, бач? Ну, не спутана. Бачите, яка петля здорова в неї, як ліпьошка. І вим'ячко налила. Де вже твоє козеня? Де вже твоє козеня, га? А та качається, Любка. Я тебе вивела, щоб ти паслася, а не качалася. А, Робін. Я йому відкрила вікно, туди гній трохи викидаю. Бачите, дівка моя. Що? Битися надумали, да? Надумали битися. Молодці. Молодці, дівчата. <laughs> Малінка, ти би вже мамі проскотилася і був би вже спокій. Да, доць? Я би вже спокійно би лікувалася б. А то 27.11, то, певно, її термін котитися. Щось я так думаю. Петля, дай Боже. Гарно. А що це ти вляглася? <laughs> Роги чухає, дивіться. Діма якраз буде вдома, пострижем копита всім. Приведемо раточки в порядок. О. Що в тебе там таке, Любашка? Гм? Що, доця? Робишся як гора? Да? То вже Робінове там маля. А ти, Дашка, що? М? А ти що? <laughs> Моя дівчинка. Моя дівчинка. Не знаю. Вроді би кітна, вроді би не кітна. Бог його знає. Раз дивлюся, живіт такий здоровий, другий раз дивлюся, манюні. Може, одне козеня тільки буде. Ну, більш не перегулює. О, і ці мої красотулі. Красотулі мамині. Да? Мої дівчатка, як собаки ті, як собаки. Бачать мене, хвостами тіліпають, довольні.
Що? Що? Іду і тебе поглажу, йду. О, дивіться. Бачите, йду. <laughs> Іду й до тебе. Ой, ой. Красуня, ти вже вилиняла, взагалі така красива зробилася, да? Ти на бабушку свою похожа, на Майку. Шубкою. Угу. О. <coughs> Ой, Боже. Вибачаюся. <laughs> Да, красуня? Ти моя красуня. А ті там, а ці тут. <laughs> Моя доча. Моя доча вже попідростали. Ну, їм вже, слухайте, в червні буде рік. Дівчатам. Ой, нащо ти мене товчеш, а? Нащо ти мене товчеш? Маю надію, що Маліна приведе мені козлика. Чекаю від Маліни козлика. Хотілося б, бо щоб покрити Луну і Лію маленьким. Не хочу я вже здорову. Я би, бачите, біда мені з Робіном. У мене немає як його виводити. А кричить бідний в тій клітці, не знаю. Я би його продала б, перепродала б. Якщо хто хоче, хто поблизості біля мене, можете приїхати перекупити в мене Робіна. Щоб він не мучився, бідний. Але в кого є випас. Отак. Чи хоча б чоловік вдома, щоб поміг вам звикнути з ним до прив'язі. Ошейника вже хоч не скидає з шиї, вже хоч добре. А от з випасом, бачите, я підготовила цепа, прибила. Воно. Підчепила на гілячку, думаю, я його підведу і бігом зачіплю. Ага, якраз. Не тут то воно було. Да? І все. <laughs> Вчора здавала аналізи в лікарні. Ти слухайте, перший раз робила тест на ковід. Я ще ніколи його не робила. Мені ж як сказали, що вони ж в носа ту палку я пхаю, то достає ніби аж до мозгів. Я так боялася, ви не повірите. Я вже кричала, я согласна на клізму, тільки не пхайте мені в нос. <laughs> То з мене там дівчата сміялися. Коли вона мені зробила, а вона тільки з краю в носі потерла і все, подивилися, нема в мене ковіда, Богу дякувати. І вже давай сміятися з мене. Одна до другої каже, ну все, каже, жіночка кричала, що буде клізму краще робити. То гайда, каже, та ще кажу, ні, ні, дівки, ви вже, кажу, зробили аналізи. То вчора там сміялися ще з мене в лікарні, <laughs> як я боялася робити тест на ковід. О, кому добре, да? Знайшла собі тіньок і лягла. Рада. Ще треба оцю кукурузу туди перекинути на гній. І буде добре. <laughs> Ну так. Дівки мої. Ну, всіх люблю, цілую. Дякую, що ви зі мною. І до зустрічі в наступних відео. Всім пока.
Любка, в тебе релакс? <laughs> Релаксує. Ті не лягають. Ті крутяться. Воно, бачите? Дашка щось крутиться, малі теж щось собі пищать. Так що, хто схоче Робіна, я перепродам. Дерти за нього не буду, він мені обійшовся в 3,5. Дорога мені обійшлася в 1000. Я тільки верну ці гроші, які віддала за нього і за дорогу. І все. У нього процентість 87,5. Батько чистокровка, завезений з Голландії, з подвір'я Гурової, з хазяйства її. Так що так. Ну все, всім пока.